Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами восьме жовтня, і ми з вами працюємо дистанційно. Заняття у нас з вами ознайомлення з соціумом, побутовий посуд. Ви знаєте, що є багато посуду. Наприклад, тарілочка, чашечка, блюдечко, виделка, ложка тощо. Ми з вами сьогодні будемо розмальовувати декоративну тарілочку. І ми з вами починаємо. Для цього нам потрібна вирізана тарілочка, фарби, пензлик і водичка, стаканчик з водичкою. Я для себе вибрала ось таку тарілочку. Ось така гарна тарілочка в мене вийшла. А ви виберіть будь-який інший посуд та розмалюйте його. До побачення, тихого дня!